Привіт-привіт, красуні! Знову з вами я, Сідорова Інна, б'юті-консультант компанії Farmasi. Сьогодні в мене для вас дуже цікавий ефір. На ньому дізнаєтесь дуже багато корисного, спеціальних акцій дуже багато. По-перше, ми почнемо з розпаковки замовлень. Далі я розкажу вам, що ж чекає вас до кінця місяця. І це ще не все. Покажу, яку серію ви можете отримати лише за 50 гривень. Тож, починаємо! І починаємо ми з розпаковки ваших замовлень. Дивіться, скільки тут всього гарного в мене. Тож, я поставлю біля себе, щоб мені було зручніше. Точніше, так. І з чого ми почнемо? Нагадую, замовлення ось в цьому каталозі, в якому дуже-дуже-дуже-дуже багато спекотних знижечок і спецпропозицій. Але про це трошки згодом. Зараз у нас розпаковка. У мене замовив ось такий чудовий рятівник гель-каштан. Особливо зараз він актуальний, коли починається пора городів, робот в саду, і у вас болять, і у мене також болять ручки, ножки, ніжки, спина, то це дуже класний рятівник. Допомагає при варикозному розширенні вен, вистачає надовго, тому що це велика сімейна упаковка. Їх в мене в замовленні аж два штучки. Я знаю, хто в мене їх замовив. Їх замовила моя тітка, тож скоро він поїде до вас. До речі, лише в цьому каталозі цей помічник коштує 234 гривні. Ось така велика банка 500 мл. Далі у мене в замовленні ось такі креми для рук. Коштують вони лише зараз, дівчатка, 66 гривень. Крем дуже класний, не має липкого ефекту, гарно зволожує суху шкіру рук. Великий об'єм 75 мл вистачає надовго, адже потрібно його зовсім трошки. Далі в мене в замовленні, ще забула сказати, ще ось такий крем з цієї серії олива. Це морський, а це олива. Теж дуже гарно зволожує руки, має приємний ніжний запах оливи, тож, красуні, поспішайте замовити, коштує лише 66 гривень за ось такий великий об'єм.
Далі у мене ось такі маленькі рятівнички-помічнички. Це зволожуючі бальзами. Ось такі у мене в замовленні, їх аж 4 штуки. 3 алоє і 1 лохина. Зараз я покажу вам їх в каталозі. Ось вони. Дуже класні, можна використовувати як бальзам для губ, для сухої потрісканої шкіри на ліктях, на пальцях. Дівчата, дуже класний бальзамчик на сухій шкірі ніг, п'ят зволожує просто ідеально, поспішайте замовити. В складі натуральні ефірні олії, вистачає його надовго, дуже класно. Особисто в мене є червоні фрукти, в мене є лохина, в мене є алоє, тож раджу вам всі спробувати, вони дуже класні. Коштує зараз такий 129 гривень, а набір з 4 різних коштує 449 гривень. Тож саме зараз його вигідно придбати, їх вигідно придбати набором. Далі в мене в замовленні йде ось така пінка з фільтратом равлика. Це наш український виробник, дуже класно очищує шкіру, не пересушує. Підходить для всіх типів шкіри, гарно зволожує, видаляє залишки макіяжу. Дуже рекомендую, дівчата. Ще в мене цей тонік з цієї серії я брала собі особисто, тому що зараз ця серія також дуже на класній спекотній знижці. Ось ця серія. Дівчатка, в каталозі вона зараз йде зі знижкою 30%. Тож поспішайте замовити. Точніше, 33%, не так сказала. І ще в мене в замовленні є ось такий класний скраб для тіла. Це пінний скраб для тіла авокадо. Бачите, він йде з такою пломбою, запломбований, що ніхто його ще не відкривав. Тобто ви будете перша, хто відкриє цю класну баночку. У мене є такий, я ним користуюся. Зараз я вам його покажу. Ось мій.
Дуже класно пахне, піниться, скрабує шкіру, дівчата. Шкіра дуже класно після нього пахне. Обов'язково спробуйте. Ну йди вже. Обов'язково спробуйте його вже. Дуже офігенний бальзамчик. Ой, бальзам кажу, скраб для тіла. А до нього в парі ще є ось такий класнючий крем-суфле авокадо. Є така пара манго і авокадо. Ось я їх називаю солодощі для вашого тіла. Ось вони. В цьому каталозі вони також йдуть зі спецціною. По спецціні на них знижка додаткова аж 33%. До речі, це наш український виробник, бренд Smart Life. Виробляється у нас в Україні, тому має дуже привабливу спекотну ціну. Має всі сертифікати якості, дівчатка, тож це класна класні солодощі для вашого тіла, тому що в мене авокадо, я його обожнюю, мені дуже подобається. Потрібно ще буде спробувати манго. Манго буде більш солодкий, це і має такий більш ніжний запах з кислинкою. І зараз я ще покажу, що я собі замовила в цьому замовленні по спецціні. Це мій комплімент за замовлення від компанії Farmasi, спрей кератин. Його я собі замовила по спецціні лише 145 гривень. Дівчата, дуже класна річ, буду користуватися. Багато відгуків про нього чула. Однак ще не користувалася ним особисто. Буду користуватися, тим паче, що я собі тепер зібрала всю серію. В цьому каталозі серія кератин йде по спецціні. Зараз я вам її покажу. Я її собі замовляла. Ось вона. Тепер в мене є вся серія. Собі я замовила в цьому місяці шампунь кератин проти випадіння волосся, маска кератин і сироватка кератин. І тепер в мене вже є всі 4 продукти з цієї серії. Нею я буду користуватися і розкажу пізніше про всю серію відгуків. Хоча можу сказати, що серія дуже класна, я користуюся трьома продуктами, шампунем, маскою і сироваткою, то волосся дуже гарно розчісується, стало менше випадати, тож раджу вам скористатися цією спецпропозицією і замовити собі цю серію. Тільки до кінця травня, включно до 31 числа, на всі замовлення від 700 гривень безкоштовна доставка До будь-якого відділення на Укрпошту і на Нову пошту, також на поштомат Нової пошти. Однак це ще не все. До кінця травня ваша персональна знижка буде не 25%, як зазвичай, а аж 30%. Тобто в каталозі, не в каталозі, є спецпропозиції, на які діє знижка 33% по каталогу, і додатково ще додається ваша знижка 30%, то знижка на ці обрані продукти, я їх прикріплю трошки далі, буде аж 60%. Дівчата, це дуже класно. Поспішайте скористатися цими всіма пропозиціями. І це ще не все. Як я й казала, розкажу вам, що ж ви зможете отримати в подарунок від компанії за 50 гривень за ваше замовлення. Бо це дійсно отримати один з наборів або парфум за 50 гривень – це дійсно подарунок. За ваше замовлення на 1470 гривень, це 40 балів, ви можете отримати на вибір за 50 гривень шампунь і маску з серії Кератин, жіночий парфум або чоловічий парфум. Це за 50 гривень. І туш, і помаду. Ну, в мене тієї туші нема, туш Зен. У мене є ось така помада матова рідка. Дівчата, тримається весь день, не скочується, не залишає відбитків ні на чашці з кавою, ні на чоловікові, якого ви поцілуєте. Помада дуже класна, губи не сушить. Дивіться, ось. Слідів не залишає. На мені зараз червоний колір, який я обожнюю. Це більш такий нюдовий колір, який йде в наборі. А також ви ще можете придбати спецбокси зі знижкою 55%. Є два бокси: доглядовий бокс і б'юті-бокс. Їх я також прикріплю в повідомленнях далі. Тож, як бачите, знижок дуже багато. Поспішайте всіма ними скористатися. О, привіт-привіт, Альонка. Я знаю, ти мені не даси збрехати, що гель-каштан – це дуже класна річ. Дивіться, в каталозі зараз він коштує 234 гривні, ось така велика банка. А з вашою персональною знижкою 30%, знаєте, скільки він буде коштувати? Він буде коштувати 175 гривень. Дівчата, за ось таку велику банку 500 мл 175 гривень – це просто шара. Я вам скажу, що в аптеці ви такого точно не купите, а якщо і купите якийсь гель-каштан, то ви не можете бути впевнені, в яких умовах виготовляється ця продукція. Продукції компанії Farmasi, я впевнена, не те, що на всі 100%, на всі 200%, тому що продукція виробляється на власному заводі повного циклу. Тобто на заводі виготовляється все від упаковки, від формули до упаковки. Продукт виготовляється на одному заводі, умови дуже стерильні. Компанія проходить постійні сертифікати якості, постійно себе підтверджує. Продукція супер якісна. Перевірена мною особисто, я користуюсь з нею задоволенням. Багато моїх знайомих користуються нею з задоволенням. Тут дуже широкий асортимент, кожен знайде все, що йому потрібно. Тут є декоративна доглядова рослинна косметика, вона веганська, вона не тільки дарує красу, вона ще доглядає за нашим обличчям. Парфуми чоловічі, жіночі, дитяча серія, побутова хімія безпечна для алергіків і для дітей. Це що саме головне, тому що вся продукція безпечна, не тестується на тваринах, виготовляється в екологічно чистих умовах. Дівчата, є ще також тут спеціальна лінійка продуктів Smart Life, яка виробляється в Україні. Вона менш вартісна, ніж та, що виробляється в Туреччині, тому що вона не проходить розтаможку і вона більш доступна для нас. Однак вона не є менш якісною. Тож, підведу підсумки, скільки в нас спецпропозицій. Доглядові бокси зі знижкою 55%, доглядовий бокс або б'юті-бокс, подарунки за замовлення за 50 гривень, бо це дійсно подарунки, отримати товар за 50 гривень – це подарунок. Спецпропозиція по каталогу 33% на обрані продукти. І додатково, як кажуть, то вишенька на торті, ваша персональна знижка 30% і саме-саме соковита безкоштовна доставка на всі замовлення від 700 гривень. Тож, красуні мої, поспішайте скористатися цією класною спецпропозицією. Кількість товарів обмежена, вони будуть розлітатися, як гарячі пиріжки. Це я кажу точно, до останнього дня тягнути не треба. Ось такий каштан, наприклад, дуже швидко розлетиться по замовленнях, тому що це один із ходових топових продуктів компанії. Тож, під цим відео і в описі відео я закріпляю каталог, де ви зможете все переглянути, а також закріпляю посилання на ваш магазин у смартфоні і У нас є додатково, це новиночка, запустилась буквально недавно. Ви можете тепер з Play Market встановити додаток Farmasi, і ваш магазин в смартфоні буде завжди у вас під рукою. Вам не треба буде бігати по всіх магазинах, стояти в черзі, щоб купити собі косметику або щось побутової хімії. Все буде доступно у вас або в електронному каталозі, або ось такому. Ви погортали, обрали, додали в кошик і через день-два пішли, забрали на пошті. Замовлення можна робити як з післяплатою, як оплачувати прямо на сайті. Ось правильно Альонка каже, так, продукція супер. Да, Альона, продукція дуже класна, я її просто обожнюю. Тож, <laughs> забігайте в коментарі, переглядайте це відео, в коментарях я закріпляю посилання на ваш магазин у смартфоні, де ви можете зробити всі ці покупки. Тож, була дуже рада корисною вам бути. Всіх обняла, поцілувала, поставила. Ваша Інна. Пока-пока.